Добрий день, вашій увазі дуплекс, село Гатне, 112 метрів квадратних, 5 соток землі, ціна 95 тисяч доларів. Заведено газ, зроблено септик з переливом, дощова система зроблена і скважина. Всі комунікації заведені в дуплекс. Комплекс із 4 дуплексів. Як я сказав, село Гатне, 3 кілометри від Теремків Києва. Вся інфраструктура поруч. Це вхідна зона передпокій. Можна шафу тут поставити. Санвузол. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Це кімната на першому поверсі з гарними вікнами. Вікна Рехау. 70 профіль. Це кладовка перед сходами. Сходи монолітні з вікном. Монолітні перекриття. Це зона кухні з газом і зона вітальні з виходом на терасу. Давайте вийдемо. Ось така ділянка. Туалет забереться <laughs> обов'язково. Ще раз покажу вам скважину ось так. Це зона тераси. Дуб величезний. Класне місце, тому що немає сусідів. Сусіди не жмуть, не давлять. Гарний заїзд з тротуарною плиткою, потім асфальт до Києва йде. Так, давайте другий поверх подивимось. Це перша дитяча кімната з таким краєвидом. Друга кімната на другому поверсі. І ще третя кімната, а це загальний санвузол. Горище також є, утеплено мінватою. А це головна спальня. З таким краєвидом. Видно і дуб, і панорама гарно відкривається. І також є своя гардеробна. Запрошуємо вас на перегляд. Дуже гарний варіант. Повторюю, 112 метрів дуплекс, практично 5 соток землі, ціна 95 тисяч доларів.